Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, це Туреччина. А зараз я знаходжуся в Ізраїлі. І сьогодні почалась екскурсія в Назарет. Зараз у нас перша зупинка на тридцять хвилин, сніданок. Ольга, яка мене запросила якраз тут до себе додому, каже, наче так зробила бутерброди, взяла воду, щоб ти не була голодна, тому що там все буде дорого.
Перш за все, нас завезли у магазин сувенірів. Дуже цікава дівчинка розповіла, що є і ікони різні, і саме головне сорочка, якій треба заходити в Іордан, щоб окунатися. Звичайно, ви можете і в своєму одязі, але потім ви його не можете прати і кудись використовувати. Ви одягаєте цю сорочку чи той одяг, в якому ви будете окунатися, лише коли ви хворі, чи щось таке сталося. Зрозуміло, так? Тому я все-таки вирішила купити цю сорочку, тому що там, на самому Іордані, вона продається за двадцять п'ять-тридцять доларів. Плюс дається рушник і диплом, що ви там були на Іордані. А тут вона коштує двадцять п'ять шекелів всього-навсього. Це в три з половиною рази дешевше. Єдине, що вона не натуральна, це сама така проста тканина, недорога. Але повірте, я надію, що ви не будете дуже часто хворіти, і тому ви будете її рідко одягати. Я тому вирішила все-таки купити тут. Далі всі такі сувенірні магазини, звичайно, дорожчі. Плюс, навіть якщо ціна може бути однакова, ніж та, що ви побачите в храмі, все рівно в храмі, коли ви платите за свічки, за іконки, ці гроші йдуть на храм. Для того, щоб купувати масло в лампадки, для того, щоб кондиціонери вмикати, для того, щоб проводити ремонтні роботи в храмах, які ви відвідуєте. Тому, ну, я рахую, що благісне діло ви робите, коли купуєте саме в храмах, куди ви їдете. Але, звичайно, якщо вам подобається в сувенірних магазинах, будь ласка, тут даються, вона показує такі зірки, які потім розкладаються, перетворюються в корону. Я в храмах такого не бачила, не знаю, чи це правда. Вона показує, що є іменні іконки, є ікони Пресвятої Богородиці Ісуса Христа. Дуже великий магазин і, в принципі, кожна екскурсія ви маєте розраховувати на те, що вас спочатку будуть вести в сувенірний магазин. Кажу, на місці в храмі це може бути дешевше, а навіть якщо ні, то це, ці гроші ви даруєте на храм. Єдине, що в храмі не буде такого різноманіття, тому що, ну, кільця Соломона <laughs> я не бачила, що продавали в храмах, а можливо є.
Тому будьте готові, що там в храмі буде дуже маленький вибір. Можливо, і реально, якщо вам щось сподобалось в таких магазинах, купіть, а потім ви можете посвятити це вже в храмах, куди будете їхати. Потім ми поїхали в Назарет. Саме містечко Назарет не дуже велике, тому ми швидко дійшли до храму, там, де ангел прийшов до Діви Марії і сказав їй звістку про те, що вона родить Месію, що вона народить Ісуса Христа. Тобто це храм Благовіщення. Бачите, престол стоїть у центрі, тобто тут служать, а ззаді йде якраз таки та сама кімнатка, де ангел чекав на Марію, коли вона принесла воду з джерела. Я запитувала, вони служать тут літургію, тобто храм так і називається Благовіщення. Зверху над тим храмом знаходиться ще одна церква, я так зрозуміла, католицька. Гроші на утримання її виділяють багато країн, і тому кожній з них можна розміщувати Пресвяту Богородицю в такому вигляді, в якому вони її собі уявляють. Є, звичайно, українська Пресвята Богородиця, дуже приємно було бачити. Я кажу, і в дворі по всім стінам, і всередині храму різні-різні образи Пресвятої Богородиці. Ви вже зрозуміли, що ми попали якраз на саму літургію. Храм дуже великий, зверху от мозаїка, там апостоли, пророки, є що подивитися, та й взагалі благодатне місце. Це будинок Іосифа. І тут знаходиться майстерня, де він працював. Тут можна подивитися діри, які були в печері для того, щоб була вентиляція. І, звичайно, Пресвята Богородиця, яка давить змія, тому що коли народився Ісус Христос, тоді людство отримало шанс на спасіння душі. Для цього прийшов Ісус Христос. І Пресвята Богородиця відіграла дуже важливе значення, тому що довірити свого сина, носити в утробі і виховувати Бог міг лише самому чистому, самому сильному ангелу, який взагалі існував колись. І зараз вона нам дуже допомагає, тому що її молитва йде прямо до сина. Тому звертайтеся до неї про спасіння душі, про своєї і своїх близьких. Вона, повірте, чує і завжди дуже добре, дуже сильно молиться за нас. На головних воротах храму на одній його частині зображено гріхопадіння, на центральних воротах зображене життя Ісуса Христа, і з правої сторони ми можемо побачити історію пророка Давида. Далі ми поїхали на Іордан.
А, одяг, вже переодягнулася, бачите, обов'язково беріть купальник, тому що ну, це воно таке прозоре, що навіть не зайшовши в воду, ви вже вся світитесь.
Там є декілька входів, можна з групою, щоб вас окунали, можна самому заходити, переодягатися. Коштує десять шекелів, ну, це просто. І вам ставлять таку печатку, щоб потім ви теж змогли зайти переодягнутися.
Перепливла на ту сторону річки, там мілко, і навіть на середині річки також можна стати, ну, якщо у вас зріст метр сімдесят, так, на пальчичках, на пальчичках. Я поплавала і потім я просто лягла на спину. Це, це просто такий мир, спокій, така краса. Звичайно, ноги будуть трішки йти вниз, але тут тебе тримає. І це такі, ну, обов'язково, якщо у вас буде час, вам достатньо дадуть часу, і ви нікому не будете заважати, крім окунання, полежіть на спині. Дуже гарно.
Звичайно, тут також буде величезний сувенірний магазин. І тут якраз таки сорочка коштує двадцять п'ять доларів, але з рушником і дипломом. Потім ми поїхали на обід. Обід ви можете замовляти під час замовлення самої екскурсії, і він коштує на сайті сто шекелів, але коли ви приїжджаєте уже сюди, він коштує всього вісімдесят шекелів. Ви можете попробувати рибу з озера, а можете взагалі взяти свої бутерброди, водичку і поїсти там само за столом зі всіма. Далі ми поїхали на Галілейське море, зараз це відомо як Тиверіадське озеро, місце діяльності Ісуса з Назарету, найбільший природний резервуар прісної води на Близькому Сході. На його берегах розташовано багато місць, пов'язаних з історією виникнення християнства. Зокрема, тут є руїни Кафарнауму, рідного міста апостола Петра, де можна побачити руїни його дому. Тут є і гора Блаженств, на якій Ісус виголосив свою промову на горі, яка є фактично його програмною промовою. Ми зараз знаходимося у церкві Святого Петра, і ви бачите, в центрі лежить камінь.
Ім'я апостола Петра перекладається як камінь. Він такий самий міцний, крепкий, і на нього залишив Ісус Христос свою церкву на землі. Відразу можна підійти до озера і зрозуміти, як тут рибалили апостоли, як тут вів проповідь Ісус Христос. Тут Ісус помножив хліби і рибини. І коли ми приїхали, і тут співали пісні, і ти заходиш в море, таке блаженство, реально дуже ой, шкода було, що мало часу дали. Тут ви можете побачити дошку, де зображені всі папи римські, починаючи від апостола Петра і закінчуючи двісті шістдесят шостим папою римським Франциском.
Зараз ми приїхали з вами у храм дванадцяти апостолів Єрусалимського патріархату. Все, що ви тут побачите, було зроблено, я б не сказала однією людиною, тому що він почав все, цей монах, він сам почав відбудовувати, носити каміння. Люди побачили, наскільки він працьовитий, наскільки він намагається зробити все тут гарно, і почали приїжджати і допомагати і матеріально, і фізично. І ось так всіма силами е, побудовано було цю чудову церкву дванадцяти апостолів.
Повна інформація, яку ми отримали на екскурсії, ви можете продивитися на каналі Juliana Home, тому що так, як це викладає екскурсовод, я так не зможу вам розповісти, а там реально дуже цікаво було. І оця одна екскурсія, яка зайняла у нас одне відео, вона вмістилась на Juliana Home, мені здається, в чотири відео. І то там не було навіть половини того, що вона нам розповідала. Дуже цікава екскурсія. Ну, я вам так скажу, бути в Ізраїлі і не відвідати цю екскурсію просто неможливо. Так, ви можете самі взяти машину і відвідати ці місця обов'язково. Мені дуже сподобалось. Взагалі, ну, це свята земля, що я можу сказати. Я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал і продивились саме це відео, тому що я вважаю, що ну, про таке треба знати. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Я бажаю вам мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І будьте з Богом, звичайно. Цілую вас. І згадуючи, що я все-таки блогер, і мені буде приємно, якщо ви поставите вподобайку. Якщо вам сподобалось, звичайно, напишете коментар і підпишетесь на канал. Таким чином ви зможете дати можливість іншим людям подивитися це відео, тому що YouTube тоді його буде пропонувати більше. Дякую вам, що ви є зі мною. І я бажаю вам всього самого найкращого і будьте з Богом.